Привіт, Богдан, рада з тобою познайомитися. Ти не такий дорослий, але вже маєш чимало досягнень, зокрема в боксі. Розкажи, будь ласка, чим ти пишаєшся зараз на даний момент?
Зараз я пишаюсь на даний момент, що я виборов путівку на чемпіонат світу. І дуже радий, що я буду представляти Україну, нашу Коломию, свою сім'ю.
Минулого року ти теж брав участь у чемпіонаті. Розкажи, що це було.
Це проходив чемпіонат Європи по юнаках 2008-2009 рік народження. Там в мене було три важких поєдинки. З двох перший бій я провів з італійцем, другий бій я провів з чехом, і третій бій я програв проти англійця. Англійська команда виборола перше командне місце. Але нічого, буду на даний момент старатись.
Бокс непростий вид спорту. Зазвичай він досить травматичний, так? Чому ти вибрав саме його?
Не знаю, я колись взагалі ходив на гімнастику і мені не подобалось ходити. І я щось собі подумав, що я хочу ходити на якийсь такий бойовий вид спорту і записався на бокс. І мені вийшло.
Тобі всього 15, ти родом з Гвіздця. І з Гвіздця є що їхати, в принципі, до Коломиї. Тобі не складно після школи відвідувати тренування?
Ні, не тяжко, я вже привик.
А буває таке, що ти підходиш і кажеш там вчительці географії: пустіть, бо мені дуже треба, там я готуюсь до чемпіонату. Як реагують вчителі на те, що це дуже багато часу займає? Як вони реагують, коли треба тобі пожертвувати уроками для того, щоб позайматися?
Вчителі зовсім нормально реагують, вони розуміють мене, вони розуміють мій вибір, що я виберу спорт. Це надалі буде моя кар'єра, я думаю. І ми один одного розуміємо. І
Попри те, що ти майбутній спортсмен уже найвищого класу, я так сподіваюся, ми тобі цього бажаємо, все одно має людина будь-яка мати якісь загальні знання, які предмети тобі здаються зараз необхідними для того, щоб стати і мудрою людиною, і добрим спортсменом.
я думаю, математика — це в першу чергу, українська мова і історія.
Ми також говорили про те, що необхідна і англійська, і сьогодні її вводять, в принципі, як обов'язковий предмет і до здачі на ЗНО. Як в тебе з іноземними мовами?
Ну, скажімо так, 50 на 50. Я колись ходив на додаткове навчання і, ну, стараюсь говорити.
Знаю багато слів і
Минулого року чемпіонат де відбувався?
у Туреччині місто Ерзурум.
Як ти спілкувався там з іншими боксерами? Чи вдалося тобі з ними?
Якщо чесно, то деколи спілкувався, деколи получалося. Навіть мені подобалось з ними спілкуватися. Спілкувався з англійцями, помінялися після цього футболками. З ними дуже приємно спілкуватися.
Я не спортсмен і тим більше не боксер, ніколи мені не доводилося бити людей, <laughs> але думаю собі, як ви після поєдинку потім бачитеся, і от той, хто тобі влучив по щелепі, тут стає твоїм співрозмовником. Чи маєш ти злість після того, якщо там ти програв цій людині, от як з англійцем було в тебе?
Ну, та, деколи є така, скажімо так, спортивна злість. Але, не знаю, боксери якось це переносять нормально, говорять з противником це все і доходять до висновку.
А ви ділитесь між собою якимись хитрощами, чи це таке дуже щось ніколи, так?
Ні, ніколи не ділимося.
Навіть після того, як вже поєдинок відбувся.
Ніколи.
Це ж якісь особисті такі
Та, це особисте.
Тренер – це, напевне, для тебе зараз така ж сама важлива людина, як батьки.
Головне.
Розкажи, як у вас відбувається тренування і чому ти так довго саме з цим тренером? Хто він?
Мій тренер Ярослав Володимирович Данилишин, я з ним від початку своєї кар'єри. Він, не знаю, він мені дуже подобається як тренер і як співрозмовник. Я з ним багато часу провів, дуже багато роботи пройшли разом. Тут у нас в Коломиї зараз на даний момент проводиться навчально-тренувальний збір. І ми тренуємося разом з збірною командою. І,
Коли ми виступали, мені доводилося якісь робити ритуальчики, які мене заспокоювали. Чи схрещувати пальці, чи там, не знаю, на виворіт майку вдягнути. В тебе є якісь ритуали перед важливим боєм?
якщо чесно, я носки вдягаю, типу, задом наперед.
Це зручно?
Так?
<laughs> Задом наперед це з п'яткою вверх виходить.
Та.
Ага.
Ну і не знаю.
Якщо би ти перед боєм Ріо-де-Жанейро, до якого ти готуєшся перед цими боями, забув поміняти шкарпеток п'яткою догори, це би було для тебе тригерною штукою?
Ну, якщо я згадав, що я забув поміняти, то я думаю, що так. Що почався би кіпіш, що я там не поміняю, зараз я програю, це все. Але такого ще разу не було.
Бути боксером для тебе – це бути сильним, бути успішним, багатим, бути знаменитим. Що для тебе кар'єра боксера? Чому ти її прагнеш?
Ну, я думаю, що кар'єра боксера – це, напевно, просто бути відповідальним, бо бокс вчить бути відповідальним. Також, да, звісно, хочеться бути популярним там, між боксерами, мати своїх фанатів, але до цього треба йти.
А розкажи трішки про свою сім'ю. В тебе є спортсмени, в тебе є люди, які розуміють твої потреби як спортсмена. Чи хто твої батьки?
Моя мама працює в Городенці у суді. Вона також мій тренер, допомагає мені, завжди підтримує у боях, дзвонить перед боєм, настроює мене, підтримує завжди. Я за це їй вдячний. А батько на даний момент зараз за кордоном, але також висловлює свою підтримку. І я теж йому дякую. Зідзвонюю після бою, він мене вітає, ми теж любимо з ним поговорити за бої, і дуже класно.
В тебе є брати, сестри?
Так, є менший брат, він ходить до Коломиї у ФК «Варатик». Я йому також допомагаю чимось своїм досвідом. Тренуємося також разом. Думаю, в майбутньому він стане великим футболістом.
Кар'єра боксера – це плюс-мінус 40 років. Після того він там вже як бренд, він переходить більше як в медійника, так, може тренера, ще щось таке. Яким ти бачиш себе в 40 плюс?
Я мрію стати олімпійським чемпіоном. І не знаю, думаю, битись по професіоналах, так як Олександр Усик, Василь Ломаченко і так далі. Думаю, після 40 років в мене буде гарна жінка, машина, велика сім'я.
У цих поїздках тебе супроводжує тренер зазвичай, так?
Так.
А чи є друзі, які тобі пишуть, коли ти на змаганнях, щоб тебе підтримати?
Так, вони також завжди мене підтримують, дзвонять, бажають мені удачі. Після бою, я пам'ятаю, у Туреччині, після першого бою вони зразу всі надзвонювали, вітали, сказали, тримайся так і далі, ми з тобою, ми тут тебе, коли ми за тебе вболіваємо і надіємося, привезеш нам золото.
Знаю, що в середовищі підлітків дуже багато підколів один одного, а боксери – це така спортивна каста, яка, напевне, найчастіше піддається жартам, мемам і так далі. Як жартують над тобою, як ти сприймаєш ці жарти?
Ну, якщо чесно, наді мною нема таких жартів, що я там боксер і ще щось. Але якщо так, до таких жартів я відношусь нейтрально.
Там, наприклад, дуже багато мемів є про братів Кличків.
Угу.
Але браття Клички добились великого успіху. І ці меми, я не знаю, напевно, ці меми, хто їх створює, вони просто завидують їм і все.
А чи для тебе принципово представляти Україну? Я знаю, що боксери можуть виступати за інші країни або перейти в комерційну площину і там просто брати участь незалежно від того, з якої ти країни. Чи для тебе би було принципово саме працювати як український спортсмен?
Так, я буду працювати лише в Україні і прославляти лише Україну, бо я тут народився, тут проходять всі мої роки життя і думаю, я лишусь тут і буду на даний момент прославляти її.
Ми, на жаль, вже понад 1,5 року в стані війни і дуже потребуємо людей затятих, людей, які вірять в ЗСУ і так далі. Скажи, будь ласка, чи присвячуєш ти свої перемоги ЗСУ, як ти допомагаєш хлопцям військовим, чи є в тебе в сім'ї хтось, хто зараз на обороні країни?
Був на обороні України мій хресний батько, але він загинув під Бахмутом. Цю перемогу в Умані я і присвячую йому. Також я багато донатив після Європи, скидав гроші на ЗСУ. Я і після, я думаю, після чемпіонату світу також буду донатити дуже багато і вірити в нашу перемогу.
Розкажи про свого дядька.
Мій дядько, його звати Ярослав, йому було 29 років, він пішов на війну добровільно. Нікому про це і не сказав. Але у 9 травня, прийшла новина, що він загинув. Було дуже ніяково, я взагалі навіть не хотів ходити на тренування, просто був закритий в собі. Але мене мама підтримала, тренери, друзі також мене підтримували. Сказали, що все буде добре, тримайся, ми що з тобою. І так пройшло, але все одно, типу, в глибині душі ще лишається ще його голоса, прогулянки, як я з ним гуляв.
Зараз ти готуєшся до Ріо-де-Жанейро. Що там має бути, скільки боїв, які твої розрахунки?
В Ріо-де-Жанейро буде проходити чемпіонат світу по 2008 рокам народження. Будуть дуже багато країн, буде дуже велика конкуренція і буде нелегко. Думаю, проведу десь 5-4 боя.
Але буду старатись, у мене я з тренером, ми пройшли дуже багато роботи, і думаю, на все вийде.
Що ти відчуваєш, коли лунає гімн України на змаганнях? Чи це твоя перемога, чи перемога когось іншого?
Я дуже радий, що гімн України лунає в інших країнах, і я собі думаю в голові, що я теж би хотів так виграти, і щоб гімн України лунав через те, що я виграв, що я прославляю свою Україну. Це якось навіть мотивує на те, щоб виступати на таких змаганнях, підняти прапор України.
Є спортсмени, навіть ті, кого ти називав, на кого ти рівняєшся як на професіонала, які мали досить невиразну позицію щодо України і навіть щодо її зв'язків з Росією. Яка твоя думка, чи є у нас хоч єдиний шанс коли-небудь бути дружніми з країною-агресором?
Ні. Я думаю, у нас нема шансів буде. І навіть якщо буде, я просто не буду це брати в голову, що вони там, наприклад, нам друзі. Вони порозбомбили купу міст, побивали купу невинних людей, дітей. Я не знаю, як їм це пробачити. Я думаю, що такого і не буде.
А чи будуть на змаганнях в Ріо-де-Жанейро росіяни?
Ні, росіян не буде, бо якщо будуть росіяни, то значить команда України не буде виступати на цих змаганнях і взагалі на любих змаганнях, там, де є Росія і Білорусія, вони не виступають.
Це така принципова позиція українських спортсменів.
Так, і навіть не лише українців, також беруть участь в цьому і Англія, Канада, я також знаю. Є знайомий в Італії, він також не брав участь там, де брала Росія. Це був чемпіонат України по молоді, там теж вона приймала участь. І команда Італії не їхала.
Але, по-чесному так подивитися, мені здається, українцям було би дуже лесно, дуже солодко подивитися, як наш український боксер файненько відбиває пику російському боксеру. Ну, але ми позбавлені такої нагоди тепер.
Так, наша збірна також за це говорить, що якщо б були росіяни, але ми б там їм спокою не дали. Ми просто не дали б їм відпочити так, як вони надають нам. Думаю, що не лише у ринзі ми вирішували б ці питання.
Пам'ятаєш випадок з фехтувальницею, яка виставила свою шпагу з небажанням продавати руки?
Так.
Ти би вчинив так само?
Так, звичайно.
Це етично, спортивно нормально, так?
Так, це навіть якщо мене вигнали з залу або ще щось, я буду дуже радий цьому. Бо я знаю, що його там, наприклад, тато, але що його країна вбиває моє населення, моїх друзів, також мого хресного батька.
І я не знаю, я би ніколи би не пожав росіяну руку.
Які пішли. Ти скільки в боксі?
8 років, від 7 років.
8 років. От уявляємо, що прийшла дитина 6-7 років в бокс. Що би ти їм побажав, щоб вони от не перегоріли і не втратили інтерес до цього виду спорту?
Я би, наприклад, побажав вам вдачі, головне мотивацію мати, слухати тренера. Тренер – це ваше все, ваша надія. І думаю, що у вас все вийде.